Єрусалимка – один із найстаріших та найцікавіших кварталів Вінниці. Про історію будівель, вулиць в той період, як там проживали євреї, розкажуть під час нової екскурсії від Офісу туризму. Туристичні мандрівки мікрорайоном заплановані в листопаді. Ну а більше про нові тури почуємо від Оксани Роздорожнюк, гідеси Офісу туризму Вінниці. Мої щирі вітання в нашій студії, пані Оксано.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, що ж це буде такий тур новий Єрусалимкою? Чим він особливий?
Єрусалимка – це дуже цікавий район, який розташований прямо в середмісті, тобто от тут поруч, так якби ти можеш прогулятися Соборною і вже багато що дізнатися про от саме той квартал і то поселення єврейське, яке в нас існувало ще донедавна. Але тур, він справді цікавий завжди. Він оновлений і дуже багато нового буде в цьому турі. Ми побачимо не тільки Єрусалимку, а й квартали там, де працювали. Тобто це, можна сказати, ремісничі квартали в Вінниці, які не відносяться конкретно до самої Єрусалимки, але дуже багато євреїв там працювало. Крім того, ще і фінансовий квартал. Ну, так я трошки говорю загадково, тому що якщо ви захочете це побачити, <laughs> я всі таємниці не буду відкривати.
Ви не хочете відкривати всі таємниці.
Це потрібно показувати по дорозі, тому що Єрусалимка на даний момент більше існує в спогадах, ніж в реальності. Є кілька будівель, які про неї розповідають, є кілька вулиць, по яким можна пройти, є кілька таких цікавих будинків, які ще нагадують, як саме жили у нас євреї на початку ХХ століття чи всередині. Але вже самого того поселення, кварталу, ну, вже в тому первозданному вигляді шкода, але не існує.
Але щось залишилось, якісь будівлі,
Звісно.
принаймні основа будівель залишилась?
Звісно, залишилась. А саме цікаве, що залишилася історія, збережена і не тільки в будівлях, а збережена в тому, що говорять самі жителі нашого міста, які і зараз проживають на тих вуличках. З ними дуже цікаво поспілкуватися, багато з них розповідають історію своїх предків, пращурів, які теж там проживали. І ви знаєте, оживає Єрусалимка. А особливо ми можемо побачити під час цієї подорожі кілька збережених будівель синагоги, і одну діючу ми обов'язково зайдемо. Тобто так, щоб відчути колорит, як жили, які були свої власні думки про проживання у Вінниці цих людей. Ну, а також у нас дуже багатий портретний ряд тих, хто прославив і Вінницю в тому числі, і квартал Єрусалимський. Є про що розповідати.
Як довго ви збирали матеріал, щоб оновити цю екскурсію і зробити її більш наповненою і цікавою?
Ну, продовження ще буде, тому що не можна зупинитися. Ти знаходиш під час нової подорожі щось новеньке і обов'язково хочеться його показати і людям віддати, якось подати по-новому. І зараз, напевно, останніх півроку посилено, тому що
Знайшли цікаві матеріали нові?
Знайшла, це перше, а друге, є і інтерес до цієї теми. Не тільки я сама хочу подати так людям, люди ще мають великий запит, тому що я відчуваю, що а коли буде, а що буде нового. А також дуже є такий гарний запит на кухню. Кухню від тьоті Рози, чи як там було, як готували, з чого, які саме страви подавалися, як в будні, так і в шабат. І про це теж варто говорити, тому що це частинка нашої історії Вінницької.
Якби потрібно було в 5 або 6 словах описати мікрорайон Вінницьку Єрусалимку, які б слова ви знайшли для цього?
Маленький справді Єрусалим, в якому діють закони, такі ж самі, як в Єрусалимі і наразі. Закони Руф, наприклад, які зараз ми вже можемо тільки згадати під час екскурсії. Ну, 5 слів у мене, бачите, вже не вклалося. <laughs>
Залишимо все для тих, хто зацікавився і прийде обов'язково на екскурсію. Розкажіть, скільки триває екскурсія і як можна потрапити, як можна зареєструватися.
Екскурсія розрахована на 1,5 години повного такого повномасштабної екскурсії, причому ще додатковий час виділяється на те, що ми спілкуємося з людьми по дорозі. Ну, заходимо обов'язково, я говорила вам уже, в синагогу. А також ми на сам кінець все ж таки заходимо і дегустуємо страви, які подавалися, змішані страви, там і єврейські, і наші українські теж, але які подавалися колись у наших будинках і на Єрусалимці.
Дякую вам щиро за те, що завітали до нашої студії і привідкрили завісу і трішки розказали, якою ж буде екскурсія. Сподіваюся, що наші телеглядачі зацікавилися і відбою не буде від бажаючих. Нагадаю, що гостею нашої студії була Роздорожнюк Оксана, гідеса Офісу туризму у Вінниці.